Адаптація, соціалізація та підготовка молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування. У Чернівцях відкрили першу інклюзивну кав'ярню. Тут стажуватиметься молодь від 18 до 35 років, де зможуть освоїти вміння та навички деяких професій. Тож про ідею, труднощі у реалізації та необхідність таких закладів розповідаємо далі у сюжеті.
У Чернівцях відкрили першу інклюзивну кав'ярню. Цей соціальний проєкт адаптації, соціалізації та підготовки молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування втілив благодійний фонд «Карітас Чернівецької єпархії». Керівниця інклюзивної кав'ярні каже, ініціатива виникла давно.
Ідея виникла доволі давно, але вона переростала, трансформувалася і нарешті обросла різними доповненнями, так, і нарешті отримала собі форму такого класного простору, тому що це є не просто кав'ярня, це є гарний інклюзивний простір, в якому будуть проводитися різні заходи, майстер-класи і, безперечно, куди без кави і без їжі.
Кав'ярня також доступна для людей на кріслах колісних. Для цього тут облаштували підйомник. Валерія Мартинюк каже, хоч на шляху реалізації проєкту і зустрічалися труднощі, але результат того вартує.
Труднощів було багато, але перше за все ментальних труднощів, тому що є дуже багато стереотипів, є дуже багато речей, коли тобі кажуть, що це неможливо, це нереально, це взагалі це не сприймається в нашому суспільстві. Ось, але в мене є класна команда, в мене є колеги, і в мене є батьки саме цих молодих людей з інвалідністю, які разом зі мною лупають цю стіну.
У кав'ярні стажуватимуться молоді люди віком від 18 до 35 років з ментальними порушеннями. А освоївши досвід та навички кухаря, офіціанта, баристи тощо, матимуть змогу працевлаштуватися в інші заклади. Знайомтесь, це 18-річний Максим, один зі стажерів.
Я зараз вчусь в училищі і планую тут працювати з вересня місяця. Хочу заробляти гроші, щоб отримати хорошу зарплату.
Максим хоче стати кухарем, а поки стажуватиметься в інклюзивній кав'ярні офіціантом.
Буду приносити всі їжі людям, солодощі всякі, різні пиріжки. Буде у мене хороші результати, буду гарно працювати і у мене все буде получатись. Я цим дуже стараюсь все зробити.
Батьки, чиї діти тут стажуватимуться, переконані, це хороший старт для молоді з особливими потребами. Ба більше, це одна єдина інклюзивна кав'ярня у Чернівцях.
Я щиро серце радий, що це на кінець здійснилося важкими зусиллями, тому що ми безпосередньо приймали цьому участь, батьки. От, тому дай Бог, щоб це все в них гарно процвітало, дітки мали куди прийти, чим зайнятися і мали якесь майбутнє хоча б таке. Тому що у нас такий час, діток цих багато є, але Як ми всі знаємо, ці проблеми вони до цих пір не дуже були відкриті. От тому ми вирішили дати їм другий шанс, щоб вони могли себе десь реалізувати і мати хоча б якийсь шанс на майбутнє, якийсь яскравий, хороший для себе.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.